Головна цінність міста, його капітал – це люди. Так було завжди, і тим паче в часи війни дуже важливо займатися своєю улюбленою справою і дбати про активну громадську позицію. Сьогодні ми поговоримо з такою людиною. Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, про ваш останній рекорд. І це був, до речі, рекорд України.
Скажу, що було важко. Дивіться, бурпі, бьорпі, його по-різному називають, але суть одна – це вправа, котра присутня в підготовці морських піхотинців, і вони цим комплексом, умовно кажучи, здають іспити. Я багато раз в різних варіаціях його робив, але щоб на відстані я ніколи не робив. І сам для себе поставив такий виклик, що можна це зробити і тим самим довести, що, в принципі, тіло людини, організм настільки сильний, що ми навіть не знаємо, наскільки великий його потенціал. Зареєструвались за підтримки Департаменту сім'ї, молоді та спорту, ми дали заявку, все це одобрили, дуже багато було таких підготовчих моментів і з локацією, і з присутністю підтримки, супровід. Ну і по факту ми це реалізували. Трошки по часу хотілося менше, але сім годин, сім хвилин – це теж дуже такий добрий результат. Приїхали представники Книги рекордів України, зафіксували, підтвердили, і тепер цей рекорд внесуть в електронну книгу і в книгу на друкованій основі.
Пане Сергію, що вас мотивує, що дає вам силу, наснагу ставити рекорди, займатися спортом і надихати інших?
Чесно кажучи, питання, то, що ви задали, звідки мотивація, мені постійно задають на різних заходах. Я кажу, що моя мотивація – це моє минуле. Я виріс в дитячому будинку, сам немає нікого, не було нікого, і ось на фоні цього проріс, як кажуть, і став тим, ким я є. Тому у мене мотивація, ось моє минуле. Воно мене спонукає, воно мене штовхає. Ну і, відповідна підтримка моєї дівчини, друзів, оточуючих і людей, котрі дійсно готові прийти на, на таке божевілля і підтримати.
Наскільки важливо, щоб сьогодні в умовах війни місто, наш Харків, жило повноцінним життям?
Дивіться, ми розуміємо, що війна вже скільки продовжується, да? Ми всі вже адаптувались і морально, і фізично, психологічно. І фізичні вправи ніколи не були на шкоду, якщо це з розумом, якщо це з тактичним підходом, то вони навпаки в плюс іде. Знаєте, я рік попрацював на радіо, і ми намагалися слухачам донести ось свій меседж, що спортивні вправи, біг в тому числі, дуже позитивно впливає на, як знаєте, як кажу, пофіксити кукуху. Тобто в тебе вже ось все, ти вже на, там, внизу, ти просто взуваєш кросівки і біжиш. І я вам чесно скажу, якщо потрібно, я вам скріни накидаю, скільки людей і військових мені пишуть, що ось дякую, що мотивуєш, дякую, що даєш можливість розвиватися, і тільки завдяки тобі ми розуміємо, що треба рухатись вперед.
Чи погоджуєтеся ви з тією думкою, що головна цінність, капітал міста – це його люди? І, до речі, ви є такою людиною, яка надихає інших, яка є прикладом. От наскільки важливо, щоб таких людей було якомога більше, і всі ми разом робили все на благо нашого міста, прославляли його.
Знаєте, що кожен в складній обстановці шукає собі подібних і шукає підтримку, будь-яку взагалі. І коли ти можеш дати підтримку тим, чим ти просто живеш і займаєшся щоденно, не беручи назад нічого, тобі нічого не потрібно, то це найвищий level. І для того, щоб дійсно зберегти людей, щоб, ну, місто існує, якщо є тут люди. Якщо немає людей, то відповідно, що місто зупиняється в розвитку і взагалі. Ось то ми проводимо багато заходів. Місто, департамент підтримує нас, ми підтримуємо їх, даючи якісь такі нові якісь погляди на той же самий біг. Да? Взяти останній наш забіг, це ось забіг по парковці, паркінг-ран. Це щось унікальне, круте, і після цього з різних міст пишуть, приїжджайте, проводьте. Да? І тим самим ми даємо розуміти харків'янам, гостям міста, ті, що приїхали на змагання, і в цілому всій Україні, що місто продовжує жити, розвиватись, і навіть більше він прогресує, що таких забігів не було в Україні взагалі. І тут раз в Харкові, оп, провели, всі довольні. І я ж кажу, що ми плануємо щорічно це намагатись робити там, з певними там якимись умовами, але тим не менш ми дали зрозуміти, що живемо, рухаємось. У нас все більше і більше секцій відкривається, розвиток, діти ходять, займаються. Я теж, коли тренуюсь, функціонал виходжу, а на стадіоні «Металіст» ця академія, дітей стільки, що і батьки навколо так дивляться. Тому, знаєте, тільки особистим прикладом ти можеш показати і сказати, що якщо є можливість, треба займатися. І ми ж всі знаємо, що спорт – це такий інструмент, котрий, в принципі, Повинен бути присутній в кожній сім'ї, у кожної дитини. Дитина може обирати сама, чим хоче займатися, не треба там її змушувати, але спорт повинен бути присутній, будь-який.
Окрім спорту, ви також займаєтеся ще волонтерською діяльністю. Розкажіть, будь ласка, про це.
До війни повномасштабної ми займалися екологічними питаннями, наша організація. У нас були круті проєкти, змагання по збору сміття, Clean Up Games, це прям дуже круто. Але повномасштабне вторгнення, ми все це переналаштували і почали рухатись на допомогу. Ми продовжуємо допомагати, продовжуємо приймати запити від військових. І знаєте, волонтер – це ж не професія, це покликання. І ми не можемо знаходитись в Харкові, в принципі, в Україні, бути осторонь якось від цієї проблеми, від цих питань. Тому першочергово, ну, всі наші проекти, вони обов'язково повинні бути переплетені з волонтерством, тому що будь-які заходи там і масштабні, і ось в столиці я був, то всі вони направлені на допомогу, тому що ми розуміємо, що поки війна йде, то максимально розкритись і показати свій потенціал в організації і в підтримці ти не можеш. Тому тільки ось таким шляхом ми можемо допомагати. Найголовніше, ми повинні пам'ятати, завдяки кому і чому ми можемо це робити. Тому всі наші заходи починаються з хвилини мовчання, з гімну і е, згадування тих, кого поряд вже немає, і на підтримку тих, хто на передовій.
Пане Сергію, дякую вам за розмову.
Ще раз дякую.